Друзі, вітаю! Сьогодні ми розпакуємо дуже актуальний для України на зараз товар – це Powerbank. Powerbank великої ємності, він на 12 елементів 18650. Я замовив максимальну версію, в якій є бездротова зарядка на 10 Вт, є швидка зарядка. І зараз ми дізнаємося, скільки коштує найпростіша версія. Найпростіша версія буде коштувати 276 гривень. В ній нема бездротової зарядки та зарядка звичайна на 5 вольт 2,1 ампера. Наступна версія вже з бездротовою зарядкою, в ній буде бездротова зарядка на 5 Вт. Наступна версія, яка коштує 346 гривень, вона вже має швидку зарядку на 9 вольт та 2 ампери, 12 вольт до 1,5 ампера. І та версія, яку замовив я, яка у нас буде на огляді сьогодні, вона 430 гривень коштує, і тут вже є швидка зарядка і бездротова зарядка на 10 Вт. В мене в користуванні вже є павербанк на 10 тисяч мА, але його було недостатньо. Ось, наприклад, у нас в Бучі вимкнули світло на 2 доби, і ми 2 доби заряджались від павербанка, і його вже не вистачало. Тому розпаковуємо наш новий потужний павербанк. Їхав він з Китаю менше місяця. Так. Ось так він виглядає. Візуально він не виглядає якимось надбюджетним. Простий пластиковий павербанк. Величенький, якщо порівнювати з павербанком від Xiaomi, дуже товстий. Тому що тут батарейки будуть ставитись в два ряди. Ага. Не потрібна тут викрутка. Він не закручений спочатку. У нас є гвинти і викрутка. Ось такий вигляд має павербанк всередині. <laughs> Ми бачимо такі два дроти багатожильні під наклейкою, які між собою, без ніякої ізоляції. Або ізоляція це і є в самих проводах. Ну, добре, хай поки що буде так, як є. Так, це у нас бездротова зарядка, яка просто приклеєна армованим скотчем. Дивіться, друзі, одразу скажу, що в цей павербанк не підійдуть елементи з платою захисту, які є в цих акумуляторах. Тобто це означає, що вам потрібно купувати звичайні елементи без такої плати захисту. Вставили акумулятор, цей вже зайшов нормально. Ось є кнопка. Так, дивимось, нам Powerbank показує 0%. Чому 0? Давайте подивимось напругу на цьому елементі, але я пам'ятаю, що він був заряджений. 4,14 вольти, він заряджений. Друзі, я під'єднав акумулятори, але Powerbank показував нам заряд 0% і не хотів нічого заряджати, хоча при цьому акумулятори заряджені. Я під'єднав до зарядного пристрою цей Powerbank, і він показав 92%, що вже більше відповідає дійсності. Так, давайте підключимо до звичайного порту зарядки цей тестер. Так, бачимо, що у нас з'явилась напруга. Для початку під'єднаємо старенький айфончик. Так, пішла зарядка. Дивимось. Powerbank віддає 5 вольт 1,2 ампери. Це нормально, тому що це iPhone 7, в нього немає швидкої зарядки. Так, тепер давайте під'єднаємо телефон, який підтримує швидку зарядку. Це Xiaomi Mi 9 SE. Підключаємо. Так, бачимо, що при підключенні споживача Powerbank не ввімкнувся, потрібно натиснути кнопку. Натискаємо. З'явилась напруга. Так. Телефон повністю розряджений в нуль. О, вже перейшла зарядка на 8 вольт, і у нас вже на екранчику ось такий надпис Fast. Це дуже кльово, дуже зручно. Так, дивимось, у нас 2 ампери 7 вольт, але якщо я не помиляюсь. Так, дивіться, у нас цей тестер, він від 3 до 7 вольт. Тобто тут може бути зараз напруга і більше, наприклад, 9 вольт, але це не буде показувати цей тестер, на жаль. Ось, ми бачимо, що у нас заряджається пристрій швидкою зарядкою в цьому порті. Давайте переключимо в інший порт, побачимо, яка тут іде сила струму. Висвітилась індикація з надписом Fast. У нас 7 вольт. Ну, я думаю, тут 9 вольт і 2,3 ампера. Ну, я хочу сказати, що це просто чудово. Дивіться, Powerbank уже перейшов в режим очікування. Прикладаємо, дивимось. Нічого, нічого не відбувається. Для цього потрібно спочатку натиснути кнопку на Powerbank і прикласти телефон.
Я вам демонструю все, як є, нічого не відбувається знову. Так. О, ось дивіться. Трішечки переклав телефон вниз. Ось зарядка знову втратилась, хоча я не рухав телефон. Так, а ну якщо тут. О, з'явилась зарядка. Так, зарядка йде, ми бачимо індикатор out і такий індикатор бездротової зарядки. Ось він. Так, але якщо я трохи зсуну телефон, то вже зарядка не працює. Зарядка працює лише в такому маленькому діапазоні. Дивіться, бачите? Ось. Все, ось тут вона працює. Тут працює. Тут теж працює, а якщо ось трохи здвинув вниз, вже не працює. Трохи підняти вверх, не працює. Ось, знову працює. Ну, тобто ви розумієте, да, яка вона примхлива. Ось так уже знову не працює. Так. Ну, тобто, ви бачили, як вона працює, тобто потрібно покласти саме на те місце, де вона може працювати, в невеликому діапазоні, десь отак і так. Все інше вона не спрацьовує. Так, дивіться, дуже кльово. Цей павербанк може заряджати одночасно два телефони через USB і також через бездротову зарядку. Це дуже кльово. Чекаємо, поки розрядяться елементи, щоб перевірити, наскільки швидко це все може заряджатися. Так, наступне спостереження під час зарядки двох девайсів. Ось, наприклад, у нас зараз йде швидка зарядка, у нас є індикація, яка за це каже, і у нас заряджається один пристрій. Коли ми підключаємо другий пристрій, ось зверніть увагу, зараз показує 7 вольт, але, мабуть, тут 9 вольт, 2,2 ампери. Ось. Тобто швидка зарядка. Ми під'єднуємо інший пристрій, це у нас iPhone, і дивимось. У нас короткочасно відключилась зарядка першого телефону. І ми бачимо, що у нас вже немає швидкої зарядки, у нас немає індикації. І по цифрам ми бачимо, що у нас зарядка йде з силою 1,63 ампери. Мені цікаво дізнатись, якщо ми будемо заряджати один пристрій швидкою зарядкою, а інший бездротовою, чи буде при цьому в нас швидка зарядка. Так, чекаємо, поки Powerbank переключиться на швидку зарядку. Так, бачимо, що у нас пішла швидка зарядка. Ставимо телефон на бездротову зарядку. Дивимось, що у нас при цьому короткочасно вимкнулось живлення і відновилось на перший USB-порт. Так, бездротова зарядка у нас продовжується, але швидкої зарядки у нас немає. А давайте ми ще подивимось, скільки може одночасно видавати цей павербанк максимально на два порти. Так, дивіться, зараз у нас йде швидка зарядка, підключаємо навантаження спочатку на 1 ампер. Так, підключили. Дивимось, у нас навантаження ввімкнулось. Так. І на телефон у нас йде 1,6 ампери. Переходимо тут на 2 ампери. Дивимось. Так, 2 ампери у нас йде на навантаження і дивіться, 1,6 ампера у нас йде на USB. Дуже, дуже непогано. На цьому павербанку можна отримати майже по 2 ампери на кожен USB-порт одночасно. Так, дивіться, напруга у нас 3,14 вольта. І павербанк уже нам показує, що у нас 3%. Зараз ми побачимо, на якій напрузі буде відключатись павербанк при розряді максимальному. 1%, 0%. У нас 0%, але павербанк ще не відключається. О! Як бачили, павербанк вимкнувся. Все. На жаль, у нас знову вимкнули світло, але нам потрібно перевірити, чи підтримує швидку зарядку цей павербанк. Тож, ми беремо павербанк від Xiaomi, від нього будемо заряджати цей павербанк. Дивимось, у нас індикатор заряду на нулі. Так, і дивимось. Вмикаємо павербанк. Так. Швидка зарядка у нас працює, але у нас показує чомусь 2 вольта.
Вже майже місяць я користуюсь цим павербанком, а в нього я встановив ось такі от акумулятори. Це акумулятори від двох ноутбуків, старенькі непрацюючі акумулятори, які я купив за 200 гривень. Заміряв ємність цих акумуляторів я пристроєм Літокала, і загальна ємність становить 18722 мА. Якщо поділити 18722 на 0,6, то у нас буде 11233. В реальності цей павербанк віддає, я його вже перевіряв, в реальності він віддає 11030 мА і відключається. При відключенні ми маємо напругу на елементах 3,19 вольти. Під час розряду цього павербанку я спостерігав, що значення самого індикатору вони коректні десь до 50%, від 100 до 50%. А потім вже відсотки починають спливати дуже швидко, а віддача невелика. Під час заряду цього павербанку я спостерігав ту саму картину, але тільки навпаки. Від 0 до 50 павербанк набирає дуже довго, а від 50 і до 100% він набирає якось, дуже швидко відносно, якщо порівнювати. Ось ми маємо два порти для зарядки зовнішніх пристроїв і три порти для зарядки самого павербанку. Всі заявлені характеристики продавцем повністю відповідають. Є швидка зарядка для самого павербанка і швидка зарядка зовнішніх пристроїв від павербанка. Це дуже добре. На мікросхему павербанку я наклеїв ось такий маленький радіатор, який у мене залишився від... Це, по-моєму, я ще багато років назад купував для комп'ютера, для чіпів. Він трошечки допомагає охолоджувати цей чіп. Він під час швидкої зарядки або розрядки починає так відчутно нагріватись, і на всякий випадок я наклеїв. Але це не обов'язково. І в цілому, друзі, знаєте, я вам хочу сказати, що цей павербанк коштує свої гроші, я можу його спокійно радити. Мені подобається, що в ньому є швидка зарядка, що в ньому є бездротова зарядка, хоча вона дуже така примхлива до положення телефону. Якщо, наприклад, ми змістимо трохи телефон нижче, то вже бездротова зарядка не працює, або якщо піднімемо десь отак, вона теж не працює, працює десь тільки в такому діапазоні. От. А в іншому все мені подобається. І якщо, дивіться, друзі, цей павербанк може бути ємністю аж на 40 Ах. Для цього нам потрібно купити ось, наприклад, такі акумулятори від Samsung реальної ємності 3400 мА по 140 гривень штучка. Якщо ми візьмемо таких акумуляторів 12 помножимо на 3400, то у нас буде 40 ампер ємності і множимо на 0,6. І це значить, що 24,5 тисячі цей павербанк вам віддасть. І буде коштувати це. Значить, ми беремо 140 множимо на 12, 1680 гривень будуть коштувати самі акумулятори. Плюс вартість павербанку буде в нас 440 гривень. І виходить, що за 2120 гривень ми отримуємо 40 ампер годин. Також хочу зауважити, що корпус цього павербанку не відчувається якимось бюджетним або дуже дешевим. Він приємно лежить в руках. Потрібно закручувати всі 8, точніше всі 6 гвинтів, щоб він в руках там не скрипів, щоб все було чітко. А в рюкзаку я його немало носив, цей павербанк, і він у мене тепер має подряпини. Тобто в нього поверхня така ребриста, але це його не захищає від подряпин. Тут також була на цьому такому екранчику транспортувальна плівка, я її здер. Подряпин поки що я на цьому екранчику не бачу. Ось, і ще дуже зручно, наприклад, якщо ви щось підзаряджаєте, да, і вам потрібно виключити павербанк, ви два рази натискаєте на цю кнопку, він вимикається. Один раз натискаєте, він вмикається. Це дуже зручно. І на цьому все. Всі посилання на цей павербанк і на подібні моделі я залишу в описі під цьому відео. Так що заходьте, замовляйте. Ось, всім мирного неба і до нових зустрічей!